Вітаю вас, друзі! Життя без електроенергії продовжується. Сьогодні прокинулась зранку і в нас якраз по черзі немає світла. Отже, світло добре, що зараз вимикають за графіком і трохи якось можна вже підлаштуватися. Як бачите, в мене тут нехитрий <laughs> пристрій, нескладний. Отже, в мене є така решітка від мікрохвильовки. Я сподіваюся, що в кожного з вас вона теж є. Під низ я поставила свічку, налила в турку чаю і підігріваю його. Вже пройшло близько півгодини, поки я збиралася, чай підігрівся. Скажу одразу, що він в мене був заварений і треба його тільки підігріти. Але хочу сказати, що цією водою достатньо температури, щоб і заварити чай. Вода не закипає, але дуже добре підігрівається. Отже, дивіться. І в мене є гарячий чай. До чаю буде сьогодні лаваш з крем-сиром. Отже, такий сніданок смачного. І можна посидіти, погрітися на балконі. Отже, сьогодні на вулиці чудова сонячна погодка. Балкон прогрівся і тут дуже добре. В мене новий день. Я вчора вам трошки познімала і побігла на роботу. Сьогодні вихідна, дивіться, за вікном вже не така радісна погодка, дуже похмуро, туманно, йде дощ. Так, на годиннику 9:03. В нас вже відключили електроенергію. За графіком сьогодні у нас не буде світла з 9 до 13 і потім щось ввечері ще. Отже, я на 9 ранку вже встигла сходити в душ, але не встигла досушити волосся, бо вимкнули хвилин на 10 раніше, якраз на ті хвилинки, на які я розраховувала. Ще я встигла відварити овочі, бо сьогодні хочу приготувати вінегрет. Буряк я варила ще вчора з вечора, а сьогодні зранку зварила моркву і картоплю. Не встигла я каву собі заварити, бо думала, вийду зараз з душу і підігрію воду, але не встигла. Тому ось так грію собі чай. Але я встигла собі підігріти спагетті, і це дуже добре. Також встигла зробити собі канапки. Це ще я з вечора вимила овочі, виноград. Тому сніданок сьогодні в мене повноцінний. Спагетті я собі присипала тертим сиром. Зараз поснідаю, буду чимось займатися. Отже, підлаштовуємося під нові умови і живемо далі. Вчора отримала посилку. Боже, так зручно, коли є поштомат в будинку. Це просто фантастика, бо йдеш з роботи, все вже зачинено, а можна отримати посилку. Отже, я собі замовила нові капці. Капець, це не моє замовлення. І тут дві пари, я замовляла одну. Блін, оце облом, я в шоці. Як так? Добре, зараз буду писати, розбиратися. Переплутали замовлення. І не то мені відправили. Це український бренд Twins. Я замовила собі капці, зараз вам ставлю фотографію. Такі біленькі. Ось саме під цей халат. У мене є такий халатик дуже теплий. Я замовила нові капці. Сергій мені оплатив, зробив такий подарунок, а мені не те прислали.
Да, дуже смішно. Мені в коментарях поставили запитання, як я спускаюсь та підіймаюсь на 24-й поверх, чи немає задишки, та чим я займаюсь в той час, коли вдома немає електроенергії. Отже, відповім відео. Хочу сказати, що для мене немає проблемою піднятися та спуститися з високого поверху, бо я завжди в русі, робота в мене на ногах, тому я звикла до цього. Також на роботу я завжди теж ходжу, ну, здебільшого ходжу пішки, а це десь приблизно півгодинки мені треба йти швидким шагом. Отже, ну і плюс я ходжу в тренажерний зал, тому для мене піднятися, спуститися не проблема. Але коли підіймаюсь, то, звичайно, задишка є, тому що мої легені, я так розумію, не повністю прийшли в норму після того, як я переболіла ковідом. Це було вже майже 2 роки тому назад. На рахунок того, чим я займаюся, хочу сказати, що можна знайти і плюси в тому, що немає електроенергії, бо в цей час можна зупинитися, відпочити, можна приділити час собі, почитати книжку, можна подзвонити своїм рідним та друзям. Також я собі на планшет скачую відео, передачі якісь і дивлюсь. Також можу знімати відео, монтувати, тобто я для себе знаходжу заняття, чим мені зайнятися. Якщо на вулиці гарна погода, то можна вийти пройтися, піти в парк, прогулятися, подихати свіжим повітрям. Також, якщо вимикають електроенергію, то по черзі не одразу весь Київ знеструмлений та весь наш район, то можна знайти місця, де можна перебути цей час. Є кав'ярні, які працюють, магазини, тому зайняти себе є чим насправді. Так, є трохи дискомфорту, але до всього можна звикнути, підлаштуватися, тим паче ситуація не критична, і нашим дівчатам і хлопцям в окопах набагато складніше, ніж нам тут в такій ситуації. Да буде світло.
Так, поки нам увімкнули світло, я швиденько після сніданку перемила посуд. Зараз біжу на пошту, бо там мене чекає посилка, яку треба забрати. Ну і погодка. Жесть. Ось таку осінь я не дуже люблю, коли дуже лє, холодно, мрячно і навколо все сіре. Це добре, що мені треба недалеко йти в сусідній будинок. Отримала посилку. Промокла так нормально. Розпакувала посилку. Посилка, до речі, прийшла від брата Сергія, від Руслана. Велике тобі дякую. Отже, мені прийшов ось такий ліхтар. Дивіться, він працює на акумуляторі. Також можна його використовувати за допомогою павербанка і USB. Ну, це я так розумію. Так, треба подивитися. І ось такі цукерки. Така велика коробка. Прикольно. Львів. Це що? Львівська опера. Дивіться, тут такий конвертик, наче марка. І можна написати побажання. Прикольно. Зараз відкрию цукерочки і подивимось. О, клас. Різні мої улюблені сухофрукти в шоколаді. Тут з горішками. Так, класно. Зараз розпакую цей ліхтарик. О, дивіться, який великий ліхтар. Так, ось вхід USB. Прикольно. Що тут ще є? Це ніжки, можна його ставити. Так, є такий шнурок, можна чіпляти його. І кабель. А де ж він вмикається? Ух ти! О, це тема.
Прикольно. Якраз у нас сьогодні о 18-й будуть теж вимикати освітлення, то буду його тестити ввечері. Я вже трохи розібралася з цим ліхтарем. Отже, ось кнопка вмикання-вимикання. Тут є USB вхід, щоб його заряджати. Коли вмикаєш, то загорається такий синенький індикатор, показує, наскільки заряджений акумулятор. І тут три режими. Ось так. Ну, супер. Мені подобається. І він легкий, не важкий. Зараз я його поставлю на ніжки, подивлюсь. І ось так він виглядає на ніжках. Я так розумію, що буде всю кімнату освітлювати. Нарешті можна вже випити першу каву за цей день, якраз з цукерочками. І буду готувати їсти, бо в мене залишилось трохи менше 4 годин до відключення електроенергії. Я вже запарила гриби білі, буду варити суп і треба мені ще нарізати салат вінігрет. Так, я вже приготувала підсмажку, зараз поставила на плиту куряче філе, щоб в мене був бульйон такий м'ясний. Я куряче філе вийму і далі на бульйоні буду готувати супчик. Вже порізала картоплю і зараз буду різати грибочки. Але цю водичку з грибів я теж додам у бульйон, щоб був більш такий насичений смак. Ну і в кінці додам ще ось таку вермішельку. Було б, звичайно, добре зробити таку домашню локшину, було б дуже смачно. Така була б грибна юшка, але немає часу возитися з тістом, тому буду вже додавати готову вермішель. Поки вариться суп, я зараз наріжу салат, я вже почистила всі овочі. Салат готую за рецептом, як готувала моя мама, як його завжди готували в нашій сім'ї. Я впевнена, що в кожній сім'ї свій рецепт, а ми його завжди готуємо з моркви, картоплі, буряку, солоних огірків та зеленого горошку. Ще можна додати зелену цибулю або звичайну, але я цибульку додаю вже перед тим, як подаю на стіл салат. Все, я впоралась, встигла все приготувати. Отже, вийшов ось такий суп, дуже ароматний. Я спробувала ложечку, то смачний.
Така велика миска салату. Ну, це і добре, бо коли будуть вимикати світло, то салат якраз така їжа, яку не треба розігрівати. І ще в мене куряче філе. Це, знаєте, як основа, або можна канапки приготувати, або просто з гарніром поїсти, або можна зробити салат. Також в мене залишився буряк варений, теж можна буде просто порізати, там з сиром фетою поїсти, буде смачненько. І встигла ще заварити чай собі трав'яний. Як не буде світла, то буду підігрівати і пити. Просто джекпот, ще й встигаю при світлі повечеряти чи пообідати, бо я не обідала, ну, взагалом поїсти. Все, друзі, в Києві блекаут. Весь наш район в темряві. Тільки видно машини, як їдуть. Люди повертаються додому в темні й холодні домівки. А так майже на всьому районі немає світла. Але ви готові побачити, як світить мій ліхтар? Оп! Дивіться, і тепер в квартирі є світло. Мені здається, що цей ліхтар дуже круто освітлює кімнату. Навіть можна піти в кухню, і там буде дещо видно. Клас, я задоволена. А що мені Сергій підказав, бо я чогось сама не додумалась, що ось цей USB-вихід – це для того, щоб можна було заряджати свої гаджети. Так. О, все. І вже пішла зарядка. Ви знаєте, електроенергія за графіком мене більш дисциплінує та організовує. Бо так би я пів вихідного дня, першу половину дня, розкачувалась би, валялась би, поки там зібралась би докупи щось робити, то вже був би вечір. А так, ввечері в мене вже все готово, всі справи зроблені і можна відпочивати та займатися чимось таким релаксуючим. Отже, зараз, мабуть, подивлюсь якісь відео, то буду з вами вже прощатися, буду завершувати свій влог. Дякую вам за увагу. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.